Всім привіт! Вітаю на каналі SABEMOS, школа іспанської мови. І сьогодні хочу поговорити про диплом DELE. Хто має право видавати дипломи DELE? Які установи та організації мають право проводити екзамени DELE? І чому саме зараз я хочу підняти цю тему? Днями був оприлюднений проєкт нового закону, який регулює перебування іноземців в Іспанії. El Nuevo Reglamento de Extranjería. В цілому новий закон буде сприяти більш скорішому та спрощеному отриманню деяких видів дозволів на перебування в Іспанії. Але й разом з тим приділяє дуже велику увагу документальному підтвердженню знання іспанської мови, а саме йдеться про дипломи DELE. Отже, що таке диплом DELE? Абревіатура DELE розшифровується як Diplomas de Español como Lengua Extranjera і показує рівень володіння іспанською мовою. Єдина організація, яка видає дипломи DELE, це є Інститут Сервантеса, Інституто Сервантес. Інститут Сервантеса був створений в 1991 році урядом Іспанії саме з метою популяризації іспанської мови та культури в усьому світі. На офіційному сайті Інституту Сервантеса можна знайти детальну інформацію про цю організацію, послуги, які вона пропонує, екзамени, які проводить Інститут Сервантеса, електронна бібліотека та багато іншої корисної інформації. По всьому світі існує безліч акредитованих центрів Інституту Сервантеса. Акредитовані центри Інституту Сервантеса мають право готувати до іспитів DELE, проводити іспити DELE, але в жодному разі акредитовані центри не перевіряють і не оцінюють роботи. Екзаменаційні роботи всі надсилаються в єдиний центр Інституту Сервантеса. А Інститут Сервантеса, згідно з певними критеріями, виставляє бали і вирішує, склали чи не склали ви екзамен DELE. Що стосується критеріїв, рівнів і багато іншої інформації, її можна подивитись на сайті Інституту Сервантеса, присвяченому екзаменам DELE. Будьте уважні, акредитовані центри – це також можуть бути мовні школи іспанської мови, які запроваджують власні програми по вивченню мови, які можуть вам видавати власні дипломи або сертифікати.
Якщо ви вже маєте такі дипломи або сертифікати і навіть бачите там абревіатуру DELE, будь ласка, подивіться уважно, який саме орган видавав ваші дипломи і сертифікати. Якщо це не Інститут Сервантеса, то у вас не диплом DELE. Окрім диплому DELE, Інститут Сервантеса також запроваджує інші офіційні іспити. І хоча ці іспити мають офіційний статус, вони не є універсальними, а призначені для досягнення певних специфічних цілей. Дипломи DELE не мають терміну придатності. Отже, якщо одного разу ви успішно склали екзамен DELE і отримали ваш диплом, то вже до кінця життя він буде дійсним. Я сподіваюся, що сьогоднішня інформація була для вас корисною. У наступному відео я більш детально розповім саме про екзамен DELE, з яких частин складається, які рекомендації можна дати для тих, хто хоче отримати диплом DELE, де знайти зразки попередніх завдань, за якими критеріями оцінюються роботи DELE і багато іншої корисної інформації. Я всім бажаю радісних відчуттів від вивчення іспанської мови та успішної здачі екзамену DELE. Hasta pronto!